Алло, добрий день. Кажіть, що у вас трапилось? Я тут народився, тут виріс, тут всі мої знайомі, рідні, близькі, родичі. Щоб бути більш корисним, я брав участь у конкурсі поліцейського офіцера громади, який пройшов. Після навчання отримав сертифікат поліцейського офіцера громади. Після цього я отримав службовий автомобіль. В територію обслуговування входить 4 старостинських округа. Зараз після окупації на моїй обслуговуваній території майже 2,5 тисячі населення. Роздаємо, допомагаємо отримувати людям гуманітарну допомогу. В основному це набір продуктів харчування. Ми зараз надаємо літнім, одиноким, яких мало забезпечені. Завжди, чим зможу, тим допоможу. І привезти ліки, відвезти до лікарні. Якщо ще щось потрібно, то допомогу.
Всегда обращаемся до його в любу минуту. Він все поможе, все расскажет, сделает. Що просим, никогда ни в чем не отказывал.
Близькість до агресора вплинула на діяльність поліції, тому що частіше вибухи, на їх треба реагувати, виїжджати туди. Деякі села, що я обслуговував, то взагалі видно, де кордон проходить Росії. Я маю дружину, двох доньок 8 та 14 років. Вони зараз живуть у бабусі в Закарпатській області, так як село обстрілювали. І по сусідству нашого будинку цей його будинок розвалили двома шахедами. То діти з дружиною виїхали на Закарпаття, там навчаються, там живуть. Зараз приїхали на тиждень до мене. А я лишився служити тут, тому народу, серед якого виріс.